У понеділок, 28 липня, у Сумах попрощались із двома захисниками України – солдатами Євгеном Крамським і Олександром Голоденком. Із самого ранку рідні, друзі, знайомі та бойові побратими попрощались із 31-річним мужнім воїном Євгеном Крамським. Залишаючись до останнього свого подиху вірним військовій присязі і українському народові, загинув народний герой під час виконання службових обов'язків 11 березня 2024 року біля населеного пункту Бердичі Покровського району Донецької області. Нехай світла пам'ять про справжнього патріота, українського воїна, який віддав своє життя, захищаючи нас і мирне українське небо, буде сильнішою за смерть та завжди житиме в серцях тих, хто знав, любив і поважав Євгена.
Ми з Євгеном з 22-го року в батальйоні, я був головним сержантом. Це мій підлеглий був у мене, він у взводі. Дуже гарна людина. Він, слів нема, але дуже гарна, дуже гарна і виконував все, що треба, і дуже любив Україну. Так склалося. Ми нарешті зустрінемось через скільки времени. До нього не було ніяких претензій, до нього, ну, він дуже гарно виконував всі завдання, виїжджав, хлопцям завозив на передок і БК, і все, і харчі. Тому, ну, до нього взагалі це дуже гарна людина і дуже гарний товариш, побратим.
Он мого сына, жены брат.
Він брат дружини мого сина. Хлопець був, як хлопець.
Парень был как парень.
Пішов воювати за батьківщину, за нашу.
Пришел воевать за родину, за нашу. Что можно сказать?
Що можна сказати?
Хороший парень был.
Добрий хлопець був. Земля йому пухом.
Земля ему пухом.
Був хорошим другом. Все було. Дружили хорошо з ним. Ну, так сталося, що нічого не зробиш. Добрий, гарна людина була.
Щирим, веселим, дуже така позитивна людина. Ну, тільки добре можна про нього згадати.
Він запам'ятався як така сонячна, життєрадісна дитина з великими голубими очима, яка прагнула жити. Було багато планів. Дуже важко говорити в минулому часі про нього. Звичайно, низький уклін батькам, мамі, Не можна знайти слів. Зрозуміємо, що втрачаємо найкращих, легких хмаринок цій дитині.
Відспівали народного героя Євгена Крамського у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі новопреставленого воїна і захисника України Євгена, і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Уже опівдні 28 липня до Свято-Воскресенського кафедрального собору привезли труну з тілом 51-річного солдата Олександра Голоденка, який проходив службу на посаді старшого стрільця-оператора 2-го механізованого відділення сухопутних військ України. Чоловік загинув в районі населеного пункту Роботине Запорізької області 19 вересня 2023 року під час виконання бойового завдання. Жертовність, гідність, щирість та любов до України Олександра Голоденка навічно закарбуються в історії нашої громади та пам'яті кожного, хто знав народного героя.
Веселий був завжди, комунікабельний, друзі багато завжди у нього було. Ну, багато він переніс всього в своїй житті, але він викручувався з любих. Я не могла навіть представити, що він може тут не вижити. Ждала все, що він вернеться, але ж виходить, що ні. Приходиться ховати. Всі сусіди про нього відкликаються, як він був дуже добрий, всім старався допомогти. Так само друзі. Багато друзів у нього було.
А де загинув, за яких обставин?
Нікому він. У бою загинув Роботино Запорізька. Вже майже 2 роки.
Ви 2 роки не знали про його долю, чи вам казали?
Не знав. Ну, мені дали описання, де вони там воювали, і сказали, що там і ранені були, і 200, а його не знайшли. Ми так і надіялись, може, він десь змог кудись.
За Саню вообще плохого нічого не можу сказати. Саня, ну, всегда виручав, всегда приходив на допомогу. Так судьба склалася, що він загинув. Це втрата, звісно. Ми з Сані з першого дня були в армії, вместе були, ну, якби, погано я нічого не можу сказати. Тільки, все тільки хороше. Так що,
Яким він по службі був?
ответственным, та цілеспрямований, відповідальний, ну, настоящий воїн.
Ну, а так більше, в принципі, якби. Ну, погано нічого не сказати, а хорошого можна перечисляти повністю.
Служили ми з начала 22-го года з ним. Був хороший хлопець. Звісно, недостатки свої були, але він превишав всіх моїх надіжд. Він в бою мене пару раз прикривав. Ну, гарний, гарний. Я нічого не можу сказати. Погано. Я за нього гордий, що зі мною був, він служив зі мною.
Коли він загинув, ви не були поруч?
Ні, я якраз був ну, поранений, контужений. І якраз у нас так розійшлося.
Це було давно, бо ми з ним спілкувалися, вже пройшло так, щоб вам правду сказати, мабуть, років 40. Ми трохи росли разом. Його тітка моя хрещена мама. Тому тоді гарним хлопцем був. З самого першого дня пішов служити. Тому які можна слова сказати? Лише дякую, повага до воїнів, до полеглих воїнів. І дякую тим, хто їх привозить звідти, бо Саша загинув не ось, а раніше. Тому велика подяка тим, хто їх все ж таки витягує з поля бою і привозить сюди для того, щоб шанувати і провести в останній путь.
Дуже гарним, уважав, всіх уважав, і старих, і малих. Допомагав усім. Дуже шкода.
А де жив? Це сумчанин, так?
Сумчанин, да. Він
А розкажіть про родину, з ким він жив, чи були в нього там рідні, хто залишився в нього?
залишився в його мама і два брати.
А дружина, діти?
Ні, не було.
Не був одружений. А батько помер раніше.
А батько помер раніше. Гарна сім'я. Дуже мама в них така добра. Вся сім'я в них дуже гарна була. Дуже шкода, що такі гарні уходять, оставляють нас.
Відспівали мужнього оборонця Олександра Голоденка у Свято-Воскресенському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Олександра, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Ще Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Із усіма військовими почестями хоробрих захисників та справжніх патріотів України, солдатів Євгена Крамського і Олександра Голоденка поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава народним героям, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.